Мій помічник в господарській частині косив мотокосою і з-під носу буквально вискочила фазаниха.
Так згадує день, коли дізнався про нових жильців, директор ботсаду Анатолій Кабар. Каже, родина диких фазанів оселилася тут буквально декілька тижнів тому.
Це ось у нас місце, там, де було фазаняче гніздо, було, відповідно, вони зробили невеличке кубельце, вона відклала тут тринадцять яєчок, відповідно, і висиджувала їх.
А згодом на світ з'явились маленькі фазанята.
Вона реально досиділа їх, вивела, десь буквально через півтори неділі ми вже підійшли, побачили, як вже на ній курчата ті купчаться. Вони дві доби, виявляється, виводяться.
Втім, вижили не всі пташенята. В природі на них полюють пернаті хижаки, лисиці та навіть коти й собаки. Тож, коли за декілька днів після народження пташенят мати вивела їх на прогулянку, для малечі ця пригода виявилась фатальною.
Ось тут лежала курочка, сиділа курочка, і біля неї пташенята. Вони в нас прямували, скоріше всього, мимо цих годівничок і в тому напрямку. І там я побачив самку, власне, курку і курчат, яких обсіли ворони. І, на жаль, із тринадцяти курчат залишилося ті сім.
Директор ботсаду показує, якими крихітками були фазанята, коли вперше їх побачив.
Це ось я переносив курчат, фазанчика, відповідно, із-під мати злякалася, побігла в паркову частину, а це ось вони, ось вони, бачите, які. Манюнькі, дуже-дуже малесенькі курчата, схожі на звичайних курчат курячих, да, але такі зовсім-зовсім мініатюрні.
У ботсаду припускають, сюди родина прийшла з балки, що неподалік. Облюбувати цю місцину могли з декількох причин.
В ботсаді порівняно буває небагато відвідувачів, перший момент. Другий момент, там є ті рослини, які можуть бути кормовими. Це другий момент. Все-таки в ботсаду непогана дуже колекція, в тому числі і плодово-ягідних культур і так далі. І по-третє, там доволі густий підлісок місцями, в якому можна влаштувати гніздо.
Нові гості ботсаду найбільш активні на світанку та вже після закриття території для відвідувачів. Саме тому вдень родину фазанів дуже важко знайти. А найулюбленішим місцем для схованок у родини фазанів слугують саме висока трава та густі кущі. Завдяки своєму строкатому пірінню так вони зливаються з навколишнім середовищем. Це ми намагаємося в густих хащах знайти маленьких курчат разом з мамкою. Вони саме тут ховаються подалі від людських очей, щоб їх ніхто не турбував. І шукають тут собі їжу. І вже за кілька хвилин чуємо, як малеча гукає свою маму.
Такому сусідству працівники ботанічного саду навіть раді, бо пернаті допомагають боротися з комахами та шкідниками. Та птахів не підгодовують, аби ті вчились полювати самостійно.
Переважну частину їх раціону складають все-таки корми рослинного походження. Це вегетативні частини рослин, особливо ті, що молоді, які мають там багато корисних речовин. Крім того, само собою, різноманітні плоди, насіння, ягоди і так далі, і тому подібне, це все споживається. Ну і крім того, фазан абсолютно не гребує різноманітними комахами, е- молюсками, е- різноманітними червами.
Для нових жильців на території ботсаду облаштували напувалки.
Це ось у нас така поїлка для птахів. Бачите, дощова вода зібралася, якщо дощової води, то підливаємо власне. І завдяки цьому, власне, птахи, птахи вони завжди збираються там, де є вода.
Фахівці припускають, що фазани можуть покинути ботсад та перейти в більш глухі місця подалі від людей.
В парку більше людей. І, скоріш за все, фазанята потім, як стануть поступово самостійними десь там за півроку, вони просто розбредуться хто куди. А цілком імовірно, що фазан загніздиться і на наступний рік.
Та поки пташки тут, відвідувачам ботсаду нагадують, їх не можна годувати хлібом та солоною їжею. Адже це шкодить здоров'ю пернатих. Від неправильного харчування вони можуть навіть загинути. Вікторія Вахрушина, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.